Genommen і це мій новий влог. Щойно прийшла моя посилочка. Це сумочка. Це шарфик. Was? Aber ist andere Sachen. Was?
Das ist doch gut.
Keine andere Sachen. А, а, doch, doch, doch. А, ще ру, ручки. Ручки чорні кольорові. І в таких стіпках наліпочки, як я зрозуміла. Liebe Hase, dein Geschenk.
Hm? Bist du sicher?
Ja, ich habe bestellt für dich.
Ja. Mhm, danke.
Ein Schal für dich bestellt.
Oh, danke, Schatzi. Mhm.
<laughs>
Und Udo hat ähm, Tabletten auch.
Was?
Und der Udo hat, ähm, hat ähm, Tabletten.
<laughs> Ja.
Lila, glaube ich.
Warum sie uns mitgebracht?
Das war nicht so.
Da ist Schere.
Mhm. Ist das doppelt oder ist das so?
Hm.
Ne, ist so, Schatzi, ne?
Hm.
Wow.
Mhm. Danke, Schatzi. Mhm. Mhm. <laughs>
Guck mal. А, це стікер, стікери з кавовими наліпочками. Das Kaffee-Sticker. Mit Kaffee. <laughs>
Ist noch eins drin, aber
Dann, dann lass sie drinnen.
tu ich wieder alles rein, Schatzi, ja.
Ja. А це мій шарфик. Один шарфик я заказала Франку, а інший заказала собі ось такий в кавовому кольорі з кавовими сердечками. А ось сумочка.
Chef hat, Chef hat wie ja gar
Ну, тут ручки всі однакові, я розпакувала лише одну ручечку. Чорна ручечка має писати чорного кольору. Завтра протестую в оформлення розгорків на листопад. Also kannst du bitte dieses andere aus, aus, auspacken?
Hm?
Ein bisschen.
Ja, ist dasselbe schon.
Nein, das ist ein bisschen, muss anders Aufkleber sein. Ich möchte ein bisschen zeigen. Зараз Франк відкриє інші кавові стікери. О, а тут інші трохи стікери. Ну, точно в такому кавовому, затишному стилі.
Das sehen die so, nicht? So.
Коротше, завтра я буду знімати відео з оформленням розгорків на листопад. Так добре, що все-таки сьогодні встигла отримати посилку, бо я думала, що не встигла, немо, бо сьогодні і з'їздили до Hausarzt Франка. Потім ми пішли в Volkshochschule зробити мені термін на тест на два, але мені сказав, що треба зателефонувати. І позначили в підручнику Volkshochschule кому зателефонувати. Потім ми пішли робити термін у невролога Франка, але сказали через два тижні туди зателефонувати І тоді скажуть точно, коли термін, але вони мають на увазі, що в лютому з'явиться вільний термін, але точно треба зателефонувати через два тижні лише. Потім ми поїхали до мами Франка і лише вдень повернулися додому, але нам пощастило і ми встигли отримати посилку. Вступила до, до фіналу марафону. Ще сьогодні і завтра, і марафон заверши, завершиться. Але в грудні, думаю, буде новий різдвяний марафон, весною весняний, влітку літній. І я з задоволенням прийму участь і в інших марафонах. Сьогодні було завдання намалювати яблука, я зараз малюю. Спочатку намалювала ось таким сірим олівцем, простого карандаша, простого олівця в мене немає, тому таким олівцем сірим намалювала. Потім обвожу лінером, потім будуть в мене і кольорові олівці, і не мідлайнери, як мені сказала Єсочка, це, Єсочка, це хайлайтер, хайлайтери. So, приступаю до розфарбування яблучок і листочків і всього ящика великого. Намалювала, розфарбувала, можна тепер відправляти в групу. Швидка телепортація в наступний тиждень. Цей тиждень в мене буде тиждень відпочинок відновлення, тому що я трохи застудилася і вчора перенесла заняття до того моменту, поки застуда в мене пройде. Я думаю, це тиждень. Це тиждень повинна почекати. Тому день би, тиждень без особих справ. Там все роблю в своєму ритмі. Зараз ми їдемо спочатку в бібліотеку віднести книжку та взяти нову книжку. Вчителька сказала на цей раз брати поскладніше книжку. Ту книжку я вже дочитала. Зараз будемо віддавати, а потім ми подивимося план маршруту і поїдемо в Alt Kaster гуляти.
Думала, що свіже повітря буде корисно, тим більше в Alt Kaster багато лісної зони, багато природи. І тим більше зараз останній тиждень відпустки Франка. Ну, як сказати, <laughs> майже тиждень, тому що в неділю Франк виходить на нічну зміну.
Schau ich mal hier.
Was?
Mach äh, meine Mutter mal Sprachnachricht nachher. Lass mal vorbeikommen später.
Später, jetzt so früh. Jetzt ist so früh.
Schlafe, schlafe.
Ich mache Sprachnachricht, wenn wir erledigen.
Mhm.
So. Я вже віддала книгу в бібліотеку, взяла нову. Через Різдвяну детально покажу вдома.
Jawohl.
Ми вже в Бедбургі, в, в Кастері. І зараз їдемо наверх в Konishoven, в піцерію, тому що Франк зголоднів. Зголоднів, а інша піцерія має обідній перерву до четвертої години. Тому йдемо наверх в іншу піцерію.
Nicht mehr Spannend. Leckerer Schmeckt.
Ich weiß nicht, warum sie ruht.
Muss ich helfen?
Was?
Soll ich helfen kommen?
Das ist alles okay. Muss normalerweise diese Seite, andere Seite, ich muss normalerweise. Aber die rutscht. Ich hab schon vorher ich, ich rutsche, ich muss richtig. Ich weiß,
Nicht äh, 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 am Kaka machen. Schaukeln, Schatz.
ich vielleicht nicht die richtige Seite, ich muss ich andere Seite.
Швидка телепортація в п'ятницю. Зараз ми їдемо на роботу Франка, е, забрати чистий, взяти чистий одяг, робочий одяг Франка взяти чистий, а потім ще взяти з шафи Франка брудні робочі речі, щоб випрати вдома. А потім в кінці поп'ємо каву в кафе автомат. Ось така природа неподалік від роботи Франка. Але вечором ходити там небезпечно через диких свинів чи кабанів, як називають. Guck mal, wie schön es.
Mhm.
Und wie gut heute лучше. На жаль, це, як називається, приміщення, де отрим, отримають свіжий робочий одяг, було зачинено.
Garage.
В них дуже скорочений зараз робочий час. Раніше був до другої години дня, зараз видача одягу робочого з шостої до пів сьомої, а потім з одинадцятої до пів дванадцятої. І навіть нема вже кафе автомату вже нема, навіть каву не попили. Лише так прогулялися до роботи Франка. Вже другий раз вийшли з дому, спочатку в Шпаркасу, а потім в Маркафт трохи скупилися продуктами. Купили мені адвент-календар. Цього разу захотілося щось нове. Новий адвент-календар, що в мене не був. Я вибрала від Ферреро. Там Мончері, Ферреро Кушин, Ферреро Рошен класичний і Рафаелки.
Ще ми в Маркавті зайшли там в невеличке турецьке кафе і купили Франку дьонер, а мені турецьку піцу без начинки. Зо. Поки сиділи вдома я.
Yam yam.
<laughs> Хас. Ich sage etwas auch anders. Поки сиділи вдома, я намагалася замовити на сайті, на українському сайті онлайн-магазині.
Die Straße.
Онлайн-магазині, ну, який є в Німеччині, я там вже давно, я там вже замовляла. Це сайт називається О Л В. Але цього разу не прийшла оплата, я хотіла замовити солодкі різдвяні подаруночки і мені, і Франку, і Ясочки, і Лібе Папа, і колегу Франк.
Mama.
Анку хотіла замовити і собі чай Ловеріті Merry Christmas, але не проходила чомусь оплата, а потім я спробувала замовити дрібнички на тему, там перчатки мені і Франку, скетчбук, що там я ще замовляла, шкарпетки і теплі колготки також замовляла. І, і там на тему оплата пройшла. Не знаю, чому в тому магазині сьогодні не пройшла оплата. Завтра спробую. Зараз ми йдемо спочатку в вхід. Ми забули в Маркавті купити мені е, е, такий вун, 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 wie heißt das? Вундерберг?
Wunderwerk, ja.
Вундерберг, тому що він е, все медицина при застуді, такий, ну, як я ще не спробувала, ну, але Франкі мам Франка, що ти все типу лікеру треба перед сном випивати одну маленьку пляшку.
Ist Medizin.
А після того, як ми купимо всю медицину, цей <laughs> Вундерберг, Вундерберг, Хаза, Вундерберг, ми підемо повечеряти в японському ресторані.
Intakt.
Аппетит, liebe Hase.
Hm?
Wie ist das ja.
So. Guten Morgen, швидка телепортація в наступний день. Зараз ми з Франком йдемо до автобусної зупинки. Ми зараз поїдемо у, у квадрат.
Schnell unterwegs. Berliner Straße.
Поїдемо у квадрат. Спочатку підемо в Шпаркасу, потім купимо електричний велосипед Франку, потім підемо до свекрухи на сніданок, потім поїдемо додому. І коли Франк віднесе велосипед додому, ми підемо на Мартінас Маркт. А ще Франку потрібно Вульфворт, щоб купити насос для велосипеда. І, до речі, я вчора після ресторану замовила, замовила, ну, зробила інше замовлення на Тему. Там і купила навіть нову різдвяну чашечку і таку, такий різдвяний костюмчик, ну, такий домашній різдвяний костюмчик, і колготки. Ну, колготки я вже в минулому замовленні купила. Ну і Франку замовила для нашого спортзалу в підвалі. І там оплата пройшла. А в українському онлайн-магазині досі не проходить оплата чомусь. І сьогодні, коли ми зібралися, було півгодини до виходу, я спробувала зайти на сайт, ну там, щоб оплатити, але там пише Салон Фершлаген.
Wunderbar.
Тобто це проблема не з моєї картки, а з якимось тех, якісь технічні проблеми в магазині. Сподіваюся, в мене вийде оплатити замовлення, тому що дуже хотілося замовити солодкі подарунки і мені, і Франку, і Ясочки, і колегу Франку, і Лібе папа, і мені чай, мій ловар. Ті.
Ja, guten Appetit zusammen.
Mhm.
Miau.
Ja, miau.
Hase.
Hase.
Щойно повернулися у Фрешен. Ось велосипед Франка. Точніше, це не електровелосипед, це мотовелосипед, мотобайк. А електровелосипед був дорогим, тому Франк купив собі такий велосипед, але й добре. А ось з бутербродними булочками була та пригода. В Бекерай Шнайде не було свіжих бутербродних булочок. Ніяких не було. Ло вони продавали там лише там останні тістечка, тістечка, останні торти, ну і каву. І ми пішли тому в Нетто і купили там заморожені бутербродні булочки, і мама Франка зробила їх в духовці. Зараз ми йдемо додому, потім підемо в Вульфмаркт, на Кауфт та на Мартінасмаркт. Зараз Франк щасливий, бо придбав такий собі транспорт на роботу. Фезе. Феномен. Щойно повернулася додому. В Вульфмаркі в Теді не було для велосипеду зам... замка, насоса і дзвіночка. Тому ми пішли в Маркаут, заодно там шампунь купили мені для волосся і гель для душа, і туалетний папір, і для Франка крем для зубів. Біф були на Мартінас Маркту, але я там не знімала, тому що було багато людей. І, до речі, придбали на Мартінас Маркт, там була будка, і там була сей хліб, е, ся намазка з помідорками і цасики.
Ja, oi.
Е, Цей, там тут салат з шафкезі і помідорками, тут креветки.
Campus.
Я в Німеччині вже багато не, не їм креветки, тому що не подобається смак, але ці креветки, коли мені дали на пробу одну штучку з чесниковим соусом, дуже сподобалося.
Klopapier.
Так що порція вітамінів для щитовидної залози. А ось олівки також взяла, це теж дуже корисно. Буде нам на вечерю. Ну, тут, тут Пантін кондиціонер для волосся. Я спробувала шампунь купити нової марки, тому що коли я була в перукарні, вона сказала, що в мене сухе волосся і потрібен шампунь для сухого волосся, але вже цієї марки знайшла для сухого волосся, спробуємо. Цієї марки кондиціонера для волосся не було, і я взяла такий шампунь. І, ну і гель для душа фірми Dove. Ну, тут для велосипеда Франка, як вже я сказала, речі. Думаю, на Мартіна Марки я лише засняла, як я їла полуничку в шоколаді, і Франк як їв братвурст з Бротчен. Е, до речі, є мене знову не вийшло оплатити на тому сайті, і я попросила скинути мені реквізити на оплату, поки, поки не прочитали від повідомлення і не відповіли. Сподіваюся, вони мені відповість і скинуть реквізити, щоб я оплатила це замовлення, бо дуже хочеться ці подаруночки замовити. Бо і через цю ситуацію, ну, якось трохи зіпсувався настрій, тому що ніби гроші є, а замовити подаруночки не можу. Я так довго чекала. Я, я хочу щось для скошнякових грошей особливо для себе купити. Ну так, я купила, замовила там дрібнички з Тему, але головне, що я хотіла, це ось такі солодкі подаруночки я хотіла і Weihnachtslieder. Ті. І, звичайно, хотіла стікербук і Ну, стікер, і стікербук я хотіла український. Сподіваюся, в мене вийде замовити. І ось останній день відпустки Франка підходить до кінця. І цей блог підходить до кінця. Але попереду багато інших цікавих блогів буде. Там мій день народження, передсвяткові дні. Також у грудні планую багато шортсів знімати, не лише блоги, але а й шортси цікаві. І там і творчі відео планую в грудні знімати, бо є передсвяткове натхнення, незважаючи, що зима не найулюбленіша пора року, але мене нахлинуло різдвяне натхнення. Тому буду знімати. Зо. Бажаю вам гарного затишного дня та вечора, гарних передсвяткових днів. Будьте здорові, щасливі. Bye-bye, чус, bis bald.